Тоді ж пояснюєш собі деякі речі. Ми ж з вами в одній країні живемо. Так? Всім же ж сьогодні, знаєте, так, м'яко скажем, не дуже. Але життя в нас одне. Іншого варіанту у нас немає просто. Ми не можемо <clears throat> це життя завжди якось писати сценарій, там, думати, яка ж режисерська серйозна думка буде в основі нашої драматургії життя. Так приходить трохи часу і думаєш, що треба вже грати головну роль. І коли я про це думаю, мені хочеться звернутися до України <clears throat> як до своєї сестри. Хочеться сказати їй такі слова. Моя дорога, моя рідна, моя красива, моя розумна, талановита. Тобі скоро виповниться 25 років. Ну, це такий прекрасний вік жінки молодої, коли вона вже знає, хто вона, коли вона вже знає, яке вона враження справляє на оточення своє, як вона ставиться до своїх рідних, до близьких, як вона обирає свій шлях життєвий. Вже пора навчитися нарешті тобі, моя дорога, обирати собі своє оточення. І визначатися правильно, без помилок, хто твої друзі, хто твої однодумці, хто твої колеги, хто розділяє з тобою життя. Ну, звичайно, я хочу, щоб ти не помилялася, бо вже, здається, нібито досить. А для того, щоб ти не помилялася, ти повинна усвідомити, що, звичайно, ти красива жінка, але тобі нарешті треба навчитися сплачувати свої рахунки самостійно. Не залежати. Любити, але ж нічого не очікувати взамін, не ставити умови, а самій будувати своє майбутнє. Ну давай, ну підводься вже, ну вставай, ну вдягни найкращу сукню, ну нафарбуй губи, ну посміхнися, ну стримай своє незадоволення, посміхайся, іди нарешті вперед, вставай, я в тебе вірю.